Дітки, сьогодні у нас заняття по малюванню. Ви згадайте, будь ласка, що робив Петрик, коли він приїхав з села і їхав у транспорті? Так, Петрик вчився мить руки. Він навчився мить руки. А тепер він знов буде їхати до бабусі. І він мені, мене попросив, щоб я допомогла йому. Діти, а в чому ж ми можемо допомогти? Справа в тому, що Петрик хоче подарувати якийсь подарунок бабусі. А я йому запропонувала на, намалювати рушничок. Давайте йому допоможемо і покажемо, як намалювати ось такий рушничок. І Петрик з гідністю поїде зі своїм подарунком до бабусі. Дітки, нам потрібно для роботи пензлик, два фломастери. А навіщо? Вам дорослі допоможуть пролініїть дві полосочки, червону і зелену, з однієї сторони паперу і з другої сторони паперу. Так, це фломастери треба. І дві фарби. Які це фарби у нас? Так, це червона, а це зелена. Ще треба ось така ватна паличка. Навіщо? А на, на, на те, що нам ми будемо нею працювати. Щоб е, виконати роботу, ми пензлика макаємо у, змочуємо у водичці, потім ми набираємо фарби, спочатку зелену фарбу, діти. І ось дивіться, такими рухами можна прямо, ось так, такими рухами ставимо листочки. Дивіться, як гарно вийшло. Тепер перевертаємо і з іншої сторони теж ставимо ось такі листочки. Дивіться, ритмічно по черзі виконали. Помили пензлика, витираємо серветочкою, ставимо у підставочку. А тепер нам треба червона фарба. Змочую ватний, ватну паличку та червоною фарбою намащую паличку. І ось так, дивіться, ритмічно ставлю такі крапочки з однієї сторони і з другої сторони, з іншої навпроти. Ось так. Дивіться, такі у нас вийшли ягідки і листочки.
Такий подарунок для бабусі і дідуся буде дуже доречний. Дітки, я вважаю, що у вас ще кращі рушнички вийдуть, і ви допоможете нашому Петрику своїми теж подарунками. Чекаю від вас фото. До побачення, до зустрічі!